Усім привіт моїм підписникам та гостям каналу. Мої вам вітання. Ну що, прогулянка у нас продовжується. Грибів немає. Зайшли в ліс, грибів немає. Зайшли в якесь нове місце. Місце ми не знаємо, ну нічого страшного. Прогулянка супер, свіжий воздух, подихали. Пройшла я своїх десять тисяч кроків і сідаємо, як завжди, перекусувати. І ось наш такий перекус. Канапка, ось помідорка, огірочок, яєчко. Ну, так як у лісі. Що візьмеш, кроме того. Ще й ось зробила такі з сиром.